Сьогодні 17 липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 17 липня в Україні святкують День етнографа. Це професійне свято, приурочене до дня народження видатного етнографа та мандрівника Миколи Миколухо-Маклая, який народився саме цього дня 1846 року. Етнографія – це наука, яка вивчає культуру, звичаї, побут, духовність, походження, територіальне розміщення та інші особливості народів, етносів. Саме етнографи допомагають зберегти і розуміти нашу національну спадщину. Також 17 липня – Всесвітній день міжнародного правосуддя. Це міжнародний день, який визначає нову систему міжнародного кримінального судочинства. Дата 17 липня обрана на честь прийняття Римського статуту, який створив Міжнародний кримінальний суд 2010 року на оглядовій конференції Римського статуту, що відбулася в Камплі. Асамблея держав-учасниць вирішила відзначити 17 липня як День міжнародного кримінального правосуддя. А ще 17 липня – Всесвітній день емоджі. Це міжнародне свято, яке приурочене до популярних смайликів та символів, які ми використовуємо в повсякденному спілкуванні. Емоджі прийшли до нас з Японії і буквально означають символ в картинці. Їх творець Сегетка Куріта розробив систему символів для пейджерів 1990 року, яку потім перейняли комп'ютери та телефони. Цього дня народилися 1937 рік український дисидент, політик, публіцист, релігійний діяч Іван Гель. 1956 рік український політик Михайло Сирота. 1961 рік український художник Олександр Гнилицький.